Рецепт з кабачків або ж цукіні. Це самий цікавий і самий простий рецепт. Ріжу наші цукіні на декілька частин. Ріжу поперек. Так. А тепер я роблю ось що. Я беру кабачок і ось так його буду різати пластинами. Десь, ну, нуль цілих сім десятих сантиметра пластина. Так. І складатиму в мисочку. Далі беремо кожну пластину, ось так, і розрізую її не до кінця. Ось десь так. Щоб вийшла ось така фігурка. Порізані цукіні я присолюю. Вони повинні пустити сік. Наскільки мені відомо, це найпростіший спосіб смаження кабачків. Ось так посолили. Тепер беру борошно, звичайне борошно, нічого не додаю. Все. Кожний кусочок беремо, він ось такий у нас, вмочаємо в борошно, посипаємо отак на зрізах, зайве струшується. І так всі наші цукіні, всі кусочки.
На сковорідку викладаю наші цукіні. Викладаємо і підсмажуємо до готовності. Олійки так треба, щоб добре було. Немало, скажімо так. До кабачків можна додати соус на ваш смак. Я беру грецький йогурт. В йогурт я зітру часничок. Небагато, маленький зубчик і все. Можна додати зелень. Дуже добре тут кріп. Досмажую і викладаємо презентацію. Посмажили цілу гору кабачків. До них додаю такий овочевий мікс із помідорчиків, огірочків, цибульки, свіжої зелені, навіть перчик гострий. Є такі у нас великі любителі. Оце все подаю до кабачка. Не буду навіть пробувати. Соус наш є з йогурта. Дякую за увагу. Пригощайтесь. Мені дуже сподобався цей метод смаження кабачків чи цукіні, неважливо. Це дуже смачно. Всіх запрошую до перегляду. Гарного дня, мирного неба і, звичайно, до нових зустрічей у нових рецептах.